Шмот, глава 1. Ось імена синів Ісраеля, які прийшли в Єгипет. Вони прибули разом із Яаковом, кожен зі своєю сім'єю. Реувен, Шімон, Леві і Єгуда, Іссахар, Звулун і Біньямін, Дан і Нафталі, Гад і Ашер. Всього 70 осіб, які походять від Яакова. Йосеф же на той час був у Єгипті. Йосеф помер, померли всі його брати і все те покоління. Але сини Ісраеля множилися, їх ставало дедалі більше, вони розмножувалися і посилювалися, так що країна переповнилася ними. У Єгипті запанував новий цар, який не знав Йосефа. Він сказав своєму народу: «Дивіться, сини Ісраеля численніші та сильніші за нас. Давайте вчинимо з ними мудро, щоб їх не стало ще більше. Бо якщо трапиться війна, вони долучаться до наших ворогів, воюватимуть із нами, а потім підуть із країни». Над народом Ісраеля були призначені наглядачі, щоб пригнічувати його важкими роботами. І народ Ісраеля побудував для фараона міста сховища Пітом і Раамсес. Але чим більше пригнічували цей народ, тим більше він розмножувався і поширювався, і зненавиділи єгиптяни синів Ісраеля. Єгиптяни безжально примушували синів Ісраеля до робіт. Важка робота з глиною і цеглою, всі види роботи в полі і вся інша робота, до якої їх безжально примушували, зробила їхнє життя нестерпним.
Володар Єгипту повелів двом повитухам єврейкам, яких звали Шіфра і Пуа: Коли ви приймаєте пологи у єврейок, то спостерігайте біля пологових каменів. Якщо це хлопчик, то вбивайте його, а якщо дівчинка, то нехай живе. Але повитухи боялися Елокім, і вони не робили так, як казав їм володар Єгипту. Вони залишали дітей живими. Цар Єгипту покликав повитух і запитав їх: Що ви робите? Чому залишаєте дітей живими? Повитухи відповіли фараону: Єврейки відрізняються від єгипетських жінок. Вони живучі, народжують до того, як прийде до них повитуха. Елокім віддав добром повитухам, а народ усе розмножувався і надзвичайно посилився. За те, що повитухи боялися Елокім, він зробив їх родоначальницями кланів. Фараон же дав усьому своєму народу таке повеління: будь-якого їхнього новонародженого хлопчика кидайте в Ніл, а дівчаток залишайте живими.